Практично при кожному штурмі ми поверталися, у нас було все менше і менше мінус.
Скільки людей могло загинути за один штурм?
Якщо йшло 10-12 чоловік, половина. Стабільно. Ворог озброєний, ворог не тупий, хто б що там на нього не говорив. Місцевих залишилось там одиниці, ну і так як нам пояснили, краще з ними не спілкуватися. Це можливий ворог в тилу. Ми як заїжджали туди, командування одразу нас просило зривати всі шеврони, щоб місцеві жителі не бачили, хто ми і що ми, щоб не здали нашу позицію.
А були такі прецеденти?
Я думаю, що да. Я не можу вам дати гарантії, що кожен зрив, вибух це не наводка була. Всі прослуховують. Вони прослуховують нас, ми прослуховуємо їх, літають дрони, вони це бачать.